Привіт! Рада знову всіх бачити. Сьогодні дев'ятий день марафону і будемо говорити про партнерську програму. Ми познайомились з LiveGood, що це міжнародний маркетплейс клубного типу. Компанія пропонує продукти найвищої якості, продукти дешевше на сімдесят-вісімдесят відсотків, ніж в інших мережевних компаніях. І тут нема зобов'язкових покупок, нема ніякого товарооборота, нема групового товарооборота, а є партнерська програма. Перший бонус п'ятдесят відсотків від личного приглашення і вісімдесят відсотків до десятого рівня. Другий бонус резидуальний від глибинної структури до п'ятнадцятого рівня в глибину. Третій бонус, глобальний бонус, мають навіть ті, хто нікого не пригласив, тільки підписався, є членом клубу і користується, може й не користується продуктом. Третій бонус, глобальний бонус, мають навіть ті, хто нікого не пригласив. Четвертий бонус, матчинг бонус від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків з п'яти рівнів глибини. П'ятий бонус – це два відсотки від світового прибутку. І це можна досягнути лише, можливо, від трьох до шести місяців. Стань учасником клубу, щоб користуватися перевагами всього лише за п'ятдесят убитих єнотів. Бажаємо чудо... Бажаєш чудову екскурсію про компанію. Її проведе мій помічник бот. Ссылка в повідомленні. Не забудь підписатись і поставити лайк. Па-па!